Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вирішила поділитися з вами рецептом е, печінкових оладок. Я думаю, ви такі ще не пробували. Нам потрібно пів кіла печінки свинячої. У мене свиняча. Ось, е, пів склянки води холодної кипяченої, одне яйце сире, чотири зубка часнику, одна велика цибулина, е, дві столові ложки борошна, одна столова ложка манки, сіль, паприка та гострий червоний перець за смаком. двісті мілілітрів я відміряла стаканчиком, двісті мілілітрів овсянки. Ви можете взяти, що у вас є. У мене були дуже гарні пластівці з вівсянки, плющена вівсянка називається. Ось. І декілька шматочків сухої булки, сухо, сухих, так сказати, шматочків ем, батон. Я беру заздалегідь батон, ріжу на шматки такі і висушую. І потім під рукою завжди, коли потрібно, він є. Треба замочити теплою водичкою і через п'ять хвилин злегка від, віджати цю водичку і додати у нашу суміш потім. Ось. Вівсянка плющена в мене підготовлена мінімально. Треба два рази її промити теплою водою. Замочувати не потрібно, тільки промити. Воду злити. Ось. Цибулю великими шматками покрошити. Ось. Зараз будемо завантажувати нашу печінку у комбайн разом з водичкою. Ну ось, любі друзі, я спочатку перемолола з водою печінку, буквально три секунди це зайняло часу. Потім додала всі інгредієнти остальні. Е, ще я вирішила трошки чорного перчику додати. Ось. І рахуєте до десяти, коли змішуєте все це. Можна змішувати на швидкості навіть не два, а один. І ось дивіться, яка консистенція у нас вийшла, як густе тісто на оладки. Бачите? Тому я й назвала їх оладки. Колір приємний завдяки кольору печінки та е, червоного перця та паприки. І коли посмажиться, теж буде дуже приємний смак і аром, аромат цих оладок. Е, смажити буду на суміші смальцю та олії звичайної соняшникової. Ось, любі друзі, я виклала ложкою на розігріту сковорідку. Треба смажити на першому боці під кришкою, обов'язково, подивимось. Ось, бачите. Скоро вже треба їх на інший бік перегортати. Аромат вже стоїть неймовірний. Смажити на середньому вогні. Закриваємо кришку ще, мабуть, двадцять секунд.
Ну ось, любі друзі, бачите, я вже насмажила дві сковорідки. Пів місочки вже є. Ось. І ще, мабуть, в мене зісталося тісто, теж, мабуть, на дві сковорідки. Ось. Я вирішила з обох боків смажити, прикривши кришкою. Так вони пропечуться краще. І вам раджу також робити. Ось дуже довго їх не треба смажити, вони дуже швидко, особливо на іншому боці, смажаться. Як золотистими стали, все, значить готові, виймаємо. Ось. Ще двадцять секунд буквально, хай смажаться. Ось. А тут в мене, як кажуть, по случаю купили індюшиний набір косно-м'ясний, такий гарний, стільки в ньому м'яса і дуже дешево. І ось я варю бульйончики, раджу вам не нехтувати бульйончиками, завжди собі варити бульйончик, на бульйончики варити е, супчики, борщики. Ну от я хочу для вас е, скуштувати, розломити, показати вам, яка консистенція. Бачите, які вони? М'ягенькі внутрі. Ось. Просто при, як смакота якась. Зараз скуштую. Вони зараз гарячі, а коли вони охолонуть, вони навіть е, смачніше стають. Тобто можна їх і брати наступного дня на роботу, школу. Смачного вам! Готуйте! Це мій рецепт, особистий, можна сказати, покращений, перевірений. Пока-пока!